Це історія про пересічного хлопчика на ім'я Чарлі Бакет. Я бачив його на власні очі. Колись я працював на нього. Віллі Вонка геній.
Шановні мешканці світу, я, Віллі Вонка, вирішив дозволити п'ятьом дітям відвідати цього року мою фабрику.
Чарлі, уяви лише. Розгортаєш шоколадку, а там золотий квиток. Що там?
Вітаю тебе, щасливий власнику золотого квитка Віллі Вонки. Тисну тобі руку та запрошую відвідати мою фабрику, де ти будеш моїм гостем протягом одного дня.
Я, Віллі Вонка, буду твоїм гідом і покажу усі скарби фабрики.
А коли ти повертатимешся додому, тебе супроводжуватимуть вантажівки з шоколадом. Там буде стільки шоколаду, скільки ти зможеш з'їсти.
І пам'ятай, один з вас отримає додатковий приз, про який ти навіть мріяти не міг. Ось твої інструкції.
1 лютого о 10 годині ти маєш чекати біля фабричної брами. Ти можеш взяти з собою одного члена родини. Щасти, Віллі Вонка.
Прошу, проходьте.
Dear guests,
Любі друзі, вітаю! Вітаю вас на фабриці. Тисну всім вам руку.
А хто вони?
Незабаром дізнаєшся.
Містере Вонка, я Віолета. А я Верука Солт. Рада познайомитися.
А я Август Клуб. Я обожнюю шоколад.
Ти. Ти Майк ТВ. Ти дьяволятко, яке зламало систему.
And you.
А ти просто радієш, що тут опинився.
You're just lucky to